Друзі, всіх вітаю на телеканалі 6 соток. Ви дивитесь програму «Зроби сам» і я її ведучий Влад. «Зроби сам» – це програма про те, як зробити будь-що із будь-чого. Це про те, як втілити у життя те, що з'являється ось тут у вигляді ідеї, і як її перенести в життя із тих матеріалів, які у вас є, або які можна придбати в будівничому магазині. Але це ідеї незвичайні, це ідеї, які ви придумали самі, або ж я придумав і поділився нею з вами залюбки. Полюбляю ділитися різними цікавими ідеями. І, друзі, сьогодні той самий випуск, коли ми будемо робити щось реально із підручних матеріалів, але, на секундочку, будемо робити досить цікаву річ для коштовностей. Так, але зветься вона трішки по-іншому. А саме будемо робити підставку під годинники. І чому я сказав, що для коштовності? Тому що годинники є різних номіналів по ціні. І підставка під годинники повинна, на мій погляд, відповідати ціні, а також тому, що на ній зберігаються. <laughs> Але, ну, ви скажете, ну, come on, у тебе тут якісь лахмоття, якісь огризки, якась штука, це що, скалка чи що? Друзі, зробимо красу сьогодні та таку, щоб реально не соромно було на неї повісити свій годинник або ж декілька та зберігати на них, на ній свої годинники. Що ж, зараз я розповім, як це буде виглядати, як з цього можна зробити підставку під годинники. Ну, а ви не перемикайтеся з телеканалу 6 соток, тому що випуск буде реально цікавий та пізнавальний. Поїхали!
Що ж, перед нами зараз реально трішечки огризків, із яких можна зробити красу. Ось ця штука — це насправді тримач, а точніше одна секція від перил, які були в будинку, які колись замінили на інші. І залишилося декілька ось таких ось штук. Вони вертикальні, перила ось так під кутом йшли на другий поверх. І ось така штука залишилася в непотребі, вже лежить більше року, можливо більше 2 років, а можливо навіть більше 3 років там у сараї. І я знайшов і зрозумів, для чого вона знадобиться. До речі, це не основна річ для тримача, тому що висіти годинники будуть не на ній, це буде лише підставка. Мені потрібна тільки ось така третина від неї, бо вона така фігуриста, мені сподобалася. Але при бажанні, як ідея, тільки що от прийшла в голову, що можна і її зробити як основну підставку, але для цього потрібно якось продумати, як його кріпити, тому що якщо кріпити просто по бокам, тоді для годинників не буде місця, щоб засовувати їх. Але, а чому б і ні? Просто підставка під годинники зазвичай робиться з вільними краями справа та зліва. Посередині у нас іде стієчка, якраз оце буде відігравати її роль. Посередині стієчка і якась ось така дощечка, прикрашена чимось, або ж, можливо, з якимись пом'якшеними матеріалами, щоб нічого з ним не сталося, з ремінцем. Ну, прикраси ж прийнято на чомусь м'якому зберігати. От і цю штуку можна зробити ось таку з м'яких матеріалів, обшити, оббити. А тут виходить, що буде ось така якби палиця, назвемо її так, на ній будуть висіти годинники, і по бокам вона буде на якихось стієчках. Можливо, комусь сподобалася ідея, дарую вам. Мені, чесно говорячи, така підставка не подобається. Я зараз представляю, як вона буде виглядати. Не те, що я хотів би зробити і показати вам на всю країну на телеканалі. Тому покажу те, що я вигадав, а точніше подивився, як роблять ці підставки, не як роблять, а як вони виглядають. І реально знайшов те, що в мене лежало в сараї, я просто приніс сюди і бачу, що з цього можна зробити не гірше. Тому починаємо. Ось ця штука основна, це буде під годинник. Вона як візуально, так і по кольору досить непогано підходить під роль тримача годинників.
У мене, як ви бачите, тут купа різних отворів, якісь я робив експерименти тут, знімав програму для вас про дюбеля, саморізи і всяке таке. Тому мені потрібна ось ця частинка, де все ціленьке, і у нас вона по ось цей отвір. Бачите, тут є у нас отвір, де колись ховався самонаріз. Ось він тут відірваний. І по цей отвір я і буду забирати ось цю дощечку. Максимально близько до нього. Ось так. І ось тут відріжемо цей шматочок. Його повинно, в принципі, вистачити на 4 годинника. Ось так, один, другий, третій, четвертий. Але, ну, мінімум 2 тут поміститься. Враховуючи, що тут посередині ще буде ось цей тримач ось цієї частини. Це в нас буде підставка, ось така широка, спеціально для ось такого типу тримачів годинників захотілося мені ось таку широку дощечку. Є, звичайно, і вужчі, і в мене є вужчі, але я ось побачив, що вона на такій буде підставці стояти. Причому є ще один нюанс, який можна зробити, але про нього я розповім вам у кінці передачі. Ну що, у нас є вибір. Або зробити по ось цій ширині ось цю дощечку, тобто, щоб вона була ось так однакової розмірів. Або зробити нижню дощечку трішечки ширшою. Вужчою ми не зможемо зробити, тому що, ну, це буде негарно. А от ширше, в принципі, можна. І я думаю, що якщо у нас ця частина 24 см у нас вона виходить, ну, гадаю, що 30 см нижня частина якраз буде норм. Тому відмічаємо зараз тут 30 см. Цю поки відкладаю. Ось у нас 30 см. Так, тоненькою лінію, щоб трішки видно. Угу, є. Так, і ось ця частина. Вона, по-перше, повинна бути невисока. Ну, тобто, вона ось така, тобто нам потрібна якась маленька частинка. Нижня частина, я бачу, що буде ось ця. Ось цей п'ятачок, він відріжеться. Ось це буде нижня частина, і десь до сюди нам потрібно її відрізати. Тобто ось така буде висота. І ми ще зробимо ось цей зріз ось тут під кутом, щоб годинник дивилися на вас, коли висіли, а не просто вверх. Тому приблизно розмірів тут немає. Я на око відмічаю десь по ось цю частину, напевно, відріжу зараз.
Ось по ось цю. А тут далі зроблю під кутом відріз. Спочатку так відріжу, потім під кутом гарненько це все зроблю. Ну і в принципі все. Можна починати різати, да, будемо збирати. Тому ви не перемикайтеся, обов'язково залишайтеся на телеканалі 6соток, а ми прямо зараз йдемо відрізати, а потім збирати цю підставку під годинники. Мені здається, буде виглядати круто, особливо після фарбування, якщо ми вирішимо фарбувати. Пішли. Ну що, ось такі декілька гарних частинок в нас вийшло. Обов'язково зараз потрібно буде обробити всі місця, щоб ось такого не було. Ну, по-перше, ну куди? <laughs> В такому виробі, щоб ось такі були заусениці, ні-ні-ні. І дивіться, який гарний вийшов зріз у нас під кутом. Ну і ось цей. Тобто ось так буде стояти. А ось ця буде під кутом. Ой, як вона гарно поміщається тут. Прям ідеально. Причому мені здається, що зависоко. Зависоко я, напевно, відріжу ще ось, ну, напевно, прямо ось, щоб вона ось тут була. Тобто десь ось тут буду робити зріз. Зараз я піду відріжу, вже не показуючи це вам. Але все прям дуже гарно виходить. Ну і обов'язково, як я вже казав, наждачним папером потрібно ось це все зашкурити. Давайте.
Чому потрібно ось цей процес робити обов'язково? Тому що ви будете якось тактильно взаємодіяти з цим виробом. І, ну, по-перше, можете собі загнати щось в палець, якусь занозу, це не потрібно. По-друге, коли будете ви зараз виготовляти, от я буду виготовляти, то можу собі <laughs> також загнати в палець, навіть через ці рукавички, і не спасуть. Тому дуже важливо ось цю процедуру робити. Тепер вона гладенька, нічого не чіпляється, все гарно і досить презентабельно виглядає. Ось такий в нас тепер вийшов зріз. Він, по-перше, поміщається ось сюди. І ось так це все буде виглядати. Прикольно. Так, тепер важливий момент з приводу кріплення. Адже сюди самонаріз я не вкручу, це буде негарно. Сюди також я ніяк не вкручу. І потрібно вирішити, як кріпити цю частину. Є ідея, звичайно, посадити на суперклей. По-перше, ну, ця частинка, вона не важка, так, вона трішечки має вагу, але не важка. Це все з'єднання повинно витримати. І по-друге, ну, у нас нагрузки ніякої немає, це просто годинники. Тому туди, якщо побільше клею наляпати, щоб він швиденько засох, застиг, спеціальним спреєм бризнути, то я гадаю, що спрацює ця ідея. Ну, а знизу вже ми вкрутимо самонаріз. Зараз ми виміряємо центр у дощечки і зробимо в ній отвір. Ось тут буде отвір. Це все дуже просто стирається. Але, в принципі, у нас ось ця частина буде лицьова і нічого страшного. Давайте зробимо зараз отвір і прикрутимо ось цю частину.
Важливий момент. Отвір я робитиму сверлом на 3. Чому на 3? Прикручувати ось цю всю історію я буду за допомогою самонарізу. Ось такого. Діаметр ось цього стрижня, не враховуючи різьбу на самонарізі, він якраз приблизно 3 мм. І якщо ми робимо отвір перед тим, як вкручувати туди самонаріз, причому зараз говорю за ті частини, де отвір, він якби прохідний, тобто кріпитися самонаріз буде вкручуватися у цю частину, а в цій частині він просто буде проходити через неї. І в такій частині я полюбляю робити отвір саме на 3 мм, тому що тоді самонаріз дуже легко туди входить, дуже нескладно його трішечки на міліметр звідси вигнати, підібрати правильну відстань, щоб ту частину, до якої ми прикручували, виставити, і все таке. Ну і насправді цих 3 мм достатньо для того, щоб і різьба також тут схоплювалася, і самонаріз він не просто проходив через цей отвір, а ще й там закріплявся. Причому досить надійно. Навіть здавалося б, майже такої товщини, як і самонаріз отвір, точніше діаметру, а все ж таки там міць якась буде. Тому давайте зараз зробимо отвір. Бачите, він не проходить тут ніяк, навіть пальцями вкрутити, ну, зараз йде добре, а на деяких дощечках він дуже важко йде. Але, ну, навіть як вкрутив, він не продавлюється туди. Хіба що молотком, якщо вдарити, тоді, напевно, піде. Але, ну, навіщо і яка ця ситуація потрібна буде? Так. Тепер виставляємо чітко по центру цю фігурку нашу, ну, приблизно ось тут. Бачите, як вдобно отак взяли, і все, вона тримається. Якби у нас не було цього отвору, це було б зробити складніше. Все, у нас самонаріз ввійшов, шляпка його всередину. Досить міцно все тримається. Ми можемо підрегулювати. Ось так, щоб рівно було. Клас. Ніжка ця, ну це просто шик. <laughs> Ну і тепер потрібно зафіксувати ось цю частину. І буде виглядати ця підставка ось так. Насправді, друзі, мені, ну, навіть складно віриться, що це все із підручних матеріалів. Ну, реально, ну, виглядає це досить професійно, насправді, як на мене. Ну, скажіть. Ми приклеїмо, а потім вирівняємо, напевно, хоча можна і зараз вирівняти трішечки потрібно в цю сторону. Так, тепер воно начебто в горизонті. Ще на міліметрик ось так.
Так, тепер рівно. Коли я прикладую, дивлюся, щоб лінія ось цієї дощечки була паралельно ось цій лінії. Ну і давайте тепер приклеїмо. Як я й казав, будемо робити це на суперклей з використанням спеціального спрею, щоб воно швидше приклеїлося. Клей у мене гелевий, тому він не розтікається одразу, а трішечки тримається на поверхні. А на цю сторону пшакаємо активатор. Так, добренько пшакаємо. Ну і тепер головне, щоб паралельно було і рівно. Є. Все, тримається. Можна ще, якщо хвилюєтесь за те, чи буде триматися, можна ще ось так тут проклеїти трішечки по границям. Причому зараз він також дуже швидко схватиться, цей клей, через те, що там активатор ще діє. Але можна ще й додатково пшакнути. Ну і все, клей застиг. А тримач під годинник у нас готовий. Друзі, ну мені здається, він реально крутий. Давайте продемонструю. От у мене є годинник. Давайте зараз його повісимо. Якраз під моє зап'ястя тут зроблено ось так. Ну, реально прикольно виглядає, як на мене. Мені прям подобається. Друзі.
Що ж, друзі, ну а як вам така штукенція зараз? <laughs> Мені здається, що сріблястий колір дуже і підходить. Досить спірне було рішення, я довго вагався, чи фарбувати саме в сріблястий, чи, можливо, в якісь темні, по типу чорного або темно-коричневого. Але зараз дивлюся на цю красу і розумію, що це те, що потрібно. По-перше, на сріблястому кольорі будь-який годинник буде досить добре контрастувати, його буде видно, він буде виділятися. Особливо, якщо це якісь досить яскраві ремінці на годиннику будуть, то взагалі буде бомба. Ну, а по-друге, ну реально вишуканий колір. Особливо те, що він ще й переливається, тобто якщо ось так ось зробити, ну він ще трішки переливається. Скрились оці негарні частини зрізів, які були світліші, ніж сама деревина. Ну, тобто, ну, все прям дуже гарно почало виглядати. І я, ну, дуже довольний результатом, тим, як воно вийшло. Сподіваюся, що вам також це сподобалося. І якщо вам сподобалася ця ідея, то тримайте, дарую. Якщо ні, або ж якщо у вас є вже якісь думки, як це можна зробити краще, як це можна зробити більш якісніше, гарніше або ефективніше, то для цього існує програма «Зроби сам», де я розповідаю ідею, навіть, можна сказати, якийсь концепт, даю її вам, а ви вже втілюєте якісь інші задумки, які у вас з'являються під час перегляду таких програм. Дуже дякую, що дивилися цю програму. Я нагадаю, ви дивилися програму «Зроби сам». Я ведучий Влад. Не перемикайтеся з телеканалу 6 соток. Бувайте!